Дозволь тобі, я розповім про мікрофон бездротовий. М, Saramonic Blink триста. Модель B п'ять на один, модель B шість на два передавача. М, Saramonic Blink триста. Приймач з конектором Type-C для мобільних пристроїв, компів, будь то мова, будь то спів. М, Saramonic Blink триста. Передавач легкий, як пух, має роз'єм для мікрофона, можна підключити інший, буде непомітно у кадрі. А ще тут є шумозаглушення, нічого не завадить вам якісно звучати. Усунення зайвого буде корисним у транспорті, на вулиці, у шумному місті. Секретна кнопка тут вона перемикає стерео та моно або допомагає зробити з'єднання заново.
А тепер тестування. Зараз ви чуєте мене на мікрофон камери на фоні вуличного шуму. А тепер ви чуєте мене через радіосистему без системи шумозаглушення. Вмикаємо шумозаглушення. А тепер працює система шумозаглушення. Без системи шумозаглушення. Можна використовувати у форматі селфі або на відстані від камери. Зараз я знаходжусь на відстані приблизно п'ятдесят метрів від камери, і ви чуєте мій голос, що передається завдяки мікрофону, вбудованому у передавач системи Saramonic Blink триста.
Це найкраще, що є на свої гроші. Лише спробуй, яке ж воно хороше. Цей мікрофон будь-кому дому може зробити відео якісним. М-м-м, Saramonic Blink триста. Обирай, не пожалкуєш.